Галя, що це таке?
Йо!
Хіба може бути Євангеліє такого кольору?
Ну, я не знаю, як.
Ну, я б ще, я б ще більше тобі взяв, дав би, да?
Прям хоч, щоб я всі тобі показала.
А чого це? Чого це так вийшло?
Ти не знаю, може, краска червона закончилась на видав- видавництві.
Що це за... Що, будемо ругатися з видавництвом? Ну як це так?
Що ругатися?
Ну,
Євангеліє гарно, великі літери.
вони ж були раніше ось о, отакі, отакого кольору, червоного.
Такі великі.
Да, а це... Що це за прикол?
Не знаю.
Щось з краскою, чи це задумка така була в них, не попередили.
Хтось заснув.
Як вважаєте, такого кольору Євангелія це ок? Буду вдячний за ваш коментар. Будемо приймати рішення або вертати, сваритися з ними. Ну як сваритися? Обговорювати умови. Тому що, дивіться, взяли їх, скільки тут? Штук тридцять, мабуть, Євангелія таких, і вони
І вони всі фіолетові.
фіолетові.
Ну, якісь пурпурні, не знаю.
Ну, буду з тобою відвертий, мені подобається.
Подобається.
Я б нічого не змінював. Напишіть свою, будь ласка, думку, чи може, чи має місце так, такий колір для Євангелія.
Ой, наступила.